Вікна формують характер будівлі. Вони забезпечують безпечні, світлі та тихі приміщення, а також оптимальний захист від холоду, вологи та шуму. Компанія GEALAN розробляє та виготовляє профілі, з яких виготовляються високоякісні вікна з ПВХ. Ми розробляємо нашу продукцію у тісній співпраці з нашими партнерами. Результатом цього є інноваційні профільні системи для вікон та дверей, які витримують випробування часом. Вони повністю виготовляються нами. Наші віддані своїй справі співробітники вкладають свій досвід на кожному етапі виробництва. І ми готуємо фахівців завтрашнього дня, щоб вони несли ці знання вперед. Наш відзначений нагородами власний відділ інструментального виробництва повністю оцифрований і автоматизований, що є ключовим фактором високої якості наших профілів. Ми використовуємо ці інструменти для коекструзії, процесу, який передбачає введення переробленого ПВХ в серцевину профілю. Циркулярна економіка є основним елементом підходу GEALAN до сталого розвитку. Наші власні прес-форми також незамінні для 3-екструзії. У них нерозривно сплавляються свіжий ПВХ, перероблений матеріал і ПММА. В результаті виходять профілі з унікальною поверхнею GEALAN Acryl Color. Вони довговічні, стійкі до зміни кольору, стійкі до подряпин і легко чистяться. Нашим колегам допомагають технології на основі штучного інтелекту для контролю якості на виробництві. Так ми забезпечуємо стабільну преміальну якість. Ми постійно інвестуємо в розширення наших локацій, тому що ми хочемо стати ще кращими скрізь. GEALAN управляє мережею по всій Європі, і ми також активно працюємо в США. Це означає, що ми знаходимося поруч з нашими партнерами. Це означає короткі відстані та надійні поставки. Наші партнери використовують свій досвід для створення високоякісних вікон та дверей з профілів GEALAN. Підтримка їхньої роботи є центральним компонентом нашої стратегії. Сучасні цифрові сервіси та інструменти полегшують повсякденну роботу виробників вікон, дилерів та архітекторів. Наші команди спеціалістів та партнери пропонують експертні консультації на місці та працюють пліч-опліч, щоб полегшити реалізацію проєктів. Ми працюємо разом, щоб знайти правильні вікна для кожного будівельного проєкту, незалежно від того, чи це новобудова чи реконструкція. Вікна, виготовлені з профілів GEALAN, підкреслюють унікальність кожного будівельного проєкту за формою, кольором та функціональністю. Ми створюємо простір, який надихає. Ось наша мета в GEALAN.